Всім привіт, мене звати Ромсі, ми починати грати в таку ігру. Це нова ігра, це частина перша. Це просто стрілялки Майнкрафт, але інші. Добре, почнемо. Це моє оружие я. Ось які мої тут є зброї. Скіни, реквізити. Тільки я їх не взяв, потім костюми, броня, усилі, карти, п'ятно нема, то і то. І покажу що ще. Я покажу, як в мене результати в грі. Все отлично. Потім є достіження, вони там виглядають. Достіження зроблено тільки чотириста п'ятнадцять. І покажу, як мої геї ідеальні фігнюшки прийшли. Це виживання на рейтингу він, він загив два країни, усі майже блоки. Це нові найкращі літні канікули. Пос... Ні, не дивіться. АК сорок сім Діамант, Конь Еліт і український комбомайстер. І є у нього описання. Це український комбомайстер, він дає більше урон від росіянів. Звісно, поставте лайк і підпишіться. п'ять ночей з монстром, це надто велике описання. Це п'ять ночей з монстром. Перше появлення вором вони охороняють окопи монстри. Це гра триває п'ять днів, шістнадцять, п'ять ночей. Вам треба з'їсти, щоб не програти і захищати свій дім. Це завдання для волі, а для копа вбити вора і перемогти, щоб виграти монстра. Треба стріляти на копа, і він втече. Таке чуть-чуть повідомлення. Але про це ніхто не оцінив. А то, а те, то забуде в рейтинг. І вам последнє покажу, яке це буде в грі. Потім зіграємо про стрілялки. Ось це я, Ролан Ворд Огня. Еластичний я. Мій просто профіль пропав. Я не знаю, чого мій профіль пропав. І мені треба це все нормально робити. Я постараюся, щоб виконати свої дарма і багато всього. І це все давно що було. І зараз покажу, які мої друзі.
Ось які мої друзі. Їх чотирнадцять. Ось як вам покажу. Тільки потихеньку листать. Це добавить нічого. Потім я вам екскурсію покажу, і потім буде стрілялки. І всім пока! Тобто, bye-bye. Bye-bye, фіцплей.